Всім мої вітання. Сьогодні кілька слів скажу про зруйнований собор. Про знову зруйнований собор. Так-так, цей собор вже одного разу таке пережив. Адже коли прийшли совєти, вони знищили цей собор. Спочатку пограбували, а потім, а потім, звісно, розібрали до камінця. Вони ще й намагалися поглумитися над вірянами. Вони хотіли на місці цього собору спорудити звичайний туалет. На щастя, в той час в Одесі жив та працював видатний вчений та лікар Філатов, який і вмовив, власне кажучи, на місці цього зруйнованого собору спорудити фонтан. До речі, в народі до цього фонтану приклеїлась назва Чаша Філатова. Ба більше, саме цей фонтан зараз стоїть збудований, перенесений перед цим собором. І невідомо, яка була б історія далі всього собору, якби в дев'яності роки, вже за часів незалежної України, не було прийнято рішення про його відбудову. Я не знаю, якими правдами чи неправдами у бізнесменів та у звичайних одеситів були взяті ці гроші, але на ці гроші, на гроші звичайних містян, був збудований цей храм з нуля. Він був не просто побудований, він був побудований за ескізами та кресленнями того зруйнованого собору. Ба більше, він стоїть на тому старому фундаменті, адже фундамент весь цей час чекав слушної нагоди. І ви знаєте, що я вам хочу сказати? Дивлячись на те, що цей храм вже одного разу переніс своє відродження, я думаю, що і цього разу він також постане із попелу. Я вірю, що одесити знову докладуть максимум зусиль для того, аби Спасо-Преображенський собор знову був окрасою нашого міста. І неважливо, якої віри ти є. Важливо, аби центр міста знову був гарним, красивим та чистим. Я вірю, що кожен куточок нашої держави, не тільки Одеси, знову скоро засяє всіма барвами. І що життя в Україну повернеться з новою силою. Я вірю, що популярність, яку набула Україна у світі, не дасть нашій зірці згаснути. Тож я вірю, що обов'язково, що обов'язково ми будемо жити добре, особливо після нашої перемоги. Тож зараз саме час зібрати всі свої емоції в кулак та крокувати далі назустріч нашій перемогі. Слава Україні!